Вітаємо! У рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо мега цікавий кулінарний майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», службою доставки Starwood Pizza і його шеф-кухарем Михайлом Тоцьким маленькі помічники приготують смачну новорічну піцу «Різдвяний вінок».
Доброго дня, мене звати Михайло, я шеф-кухар піцерії Starwood. Сьогодні з дітками ми проводили майстер-клас по приготуванню піци в різдвяному стилі. Радий, що дітки отримали багато позитивних емоцій, а також вітаю вас з прийдешніми святами. Я вам проведу маленьку екскурсію, розповім, де ми що робимо. Йдемте. Піца з'явилась понад 200 років тому. І спочатку це був всього-навсього круглий коржик тіста, і зверху мазався томатним таким як соусом і посипався сиром. Оце була піца. Її робили для бідних людей, тому що вона була така із самих дешевих продуктів. Але потім, через деякий час, піцу почали подавати до столів королеви. І з цього пішла, що є піца Маргарита. Це сама перша піца, яку придумали. Ми будемо з вами сьогодні робити різдвяну піцу. Для початку ми беремо тістечко і обмакуємо його повністю в муку. Передсунула і тянеш, передвинула і тянеш.
А вот так?
Щоб вона як крутилась, давай. А я зловлю. Робимо ось таку от сніжинку.
Будете вже й вдома робити, і маму вчити робити піцу.
Мама і так вміє.
Да?
Для початку треба корж. І потім треба взяти кетчуп, намазати, покласти сир, потім ще ковбасу і різні інгредієнти.
Треба тісто намазати кетчуп, а потім треба потім намащити там кетчуп, потім сир, кукурузу, м'ясо, різні інгредієнти. А потім якось мазати них.
Кладуть у таку штуку, яка крутиться і прогрівається. І вона прогрівається піца за 3 хвилини і потім виходить з другої сторони. А потім її треба забирати спеціальним шпателем.
Ну, мені сподобалось сьогодні готувати піцу. Я колись готувала піцу з мамою вдома.
Піцу готувати не складно. Я колись готувала з мамою піцу. Сюди б я ще прийшла, і повар мені понравився.
Мені сьогодні сподобалось. Я сюди прийду.
Смачна. Дуже смачна.